Набір цін на павербанки нормально розподілений із середнім значенням сімсот п'ятдесят гривень і стандартним відхиленням у шістдесят гривень. Яка частина цін на ноутбуки знаходиться в діапазоні від шістсот двадцяти чотирьох до сімсот шістдесяти восьми гривень? Вкажіть відповідь з точністю до чотирьох знаків після коми. Тож подивімося, що ми можемо тут зробити. Але перш за все я закликаю вас поставити дане відео на паузу і спробувати розв'язати це самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. Тож, пропоную візуалізувати, що ж ми насправді маємо. Тож, наш нормальний розподіл. І що ми про це знаємо? Середнє значення у нас сімсот п'ятдесят гривень. Тож я так і пишу. сімсот п'ятдесят будуть ось тут. Якщо ми беремо на одне стандартне відхилення вище, то це у нас уже буде вісімсот десять. А одне стандартне відхилення нижче, то це шістсот дев'яносто. Тож, де знаходяться наші межі, які нам потрібно знайти? Тож, перше, що у нас буде, це шістсот двадцять чотири, наша нижня межа. Вона буде навіть меншою, ніж два стандартних відхилення нижче від середнього значення. Тобто це буде десь приблизно ось тут. Я так і пишу шістсот двадцять чотири. Супер. А сімсот вісімдесят шість, ну, це буде приблизно ось у цьому діапазоні між середнім значенням та одним стандартним відхиленням вверх. Проведу тут лінію. Тож і напишу, що ми будемо мати сімсот шістдесят вісім. Тож як ми можемо знайти ось цей діапазон, який знаходиться по центру між нашими значеннями? Перше, що ми можемо зробити, так це знайти, яка частина буде знаходитися в ось цьому діапазоні, що буде меншим за сімсот шістдесят вісім гривень. Потім, що ми можемо зробити, так це знайти ось цей малесенький діапазон цін, які будуть нижчими за шістсот двадцять чотири гривні. А потім просто відняти два діапазони від більшого, тобто що знаходиться в межах між сімсот шістдесят вісім і нижче, а потім маленький діапазон цін, які будуть нижчими за шістсот двадцять чотири гривні. І так в цілому ми зможемо вирішити нашу задачу. Тож порахуємо спершу для сімсот шістдесяти восьми. Я так і запишу, що Z-оцінка У нас буде дорівнювати чому? Наше значення відняти, тобто сімсот шістдесят вісім, ми віднімаємо середнє значення сімсот п'ятдесят, і це все ми маємо поділити на стандартне відхилення, тобто на шістдесят. Ось так. У чисельнику ми будемо мати вісімнадцять, а у знаменнику, так, щось у мене не дуже схоже насправді на вісімнадцять, ми будемо мати вісімнадцять, а в знаменнику шістдесят. І якщо ми захочемо скоротити на шість наш дріб, в результаті ми отримуємо три десятих, тобто нуль цілих три десятих. І тепер за допомогою таблиці нормального розподілу ми знайдемо, скільки ж відсотків буде припадати на ось цей блакитний діапазон. Тож відкриваємо і дивимось. Так, я візьму інший колір. І що ми тут будемо мати? нуль цілих три десятих. Так, нуль цілих три десятих. Чудово. І тепер я пропоную це записати, що у нас буде нуль цілих шість тисяч сто сімдесят дев'ять десятитисячних. Тож ми, в принципі, зробили цю частинку. Ми знайшли частину цін, яка буде нижчою за ціну сімсот шістдесят вісім. І я сподіваюся, що це було зрозуміло. Тепер я пропоную знайти рожевий діапазон, який ми маємо ось тут. Тож, як ми можемо це зробити? Аналогічно, ми так само будемо прописувати нашу Z-оцінку, але тепер для значення шістсот двадцять чотири. Тож, я так і напишу, що Z-оцінка у нас буде дорівнювати шістсот двадцять чотири відняти сімсот п'ятдесят, адже ми маємо віднімати наше середнє значення, і ділимо на стандартне відхилення. Тож, що ми отримуємо в результаті? Цього разу порахувати це вже буде складніше, тож я просто скористаюся калькулятором і побачу, що ми маємо мінус дві цілих одну десяту. Знову ж таки, беремо нашу таблицю і дивимося, що ми тут будемо мати. І так, мінус дві цілих одна десята у нас тут, тобто нуль цілих нуль сто сімдесят вісім десятитисячних. Я так і записую. Так.
Потрібен мені екран, аби це все правильно записати. Тепер ми маємо відняти нуль цілих нуль сто сімдесят дев'ять, оскільки ми заокруглимо. І так, і ще раз перевіряємо, чи правильно ми все зробили. Ну так, ми маємо після вісімки шістку, отже, ми можемо заокруглити до дев'ятки. Отже, сто сімдесят дев'ять десятитисячних. Прекрасно, супер. Тут все у нас чудово. Нам потрібно відняти це. То що ми отримаємо? Ну, нуль цілих, це буде все те ж саме. нуль цілих відняти нуль цілих – це просто нуль цілих. А потім шість тисяч сто сімдесят дев'ять відняти сто сімдесят дев'ять. Тут ми і без калькулятора справляємось і кажемо, що це буде нуль цілих шість десятих. Тут сказано, вкажіть відповіді з точністю до чотирьох знаків після коми. Звичайно ж, ми можемо записати іще три нулі, але насправді це не є необхідним, адже нулі ми можемо не записувати. Ось, в принципі, і все. Ось так ми розв'язали це завдання і знайшли, яка частина цін на ноутбуки знаходиться в діапазоні від шістсот двадцять чотири до сімсот шістдесят вісім гривень. І це буде нуль цілих шість десятих або ж шістдесят відсотків. І я сподіваюся, що це було зрозумілим.